Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Із перших чисел червня в Україні знову гинуть діти. У День захисту дітей у Києві в результаті ракетної атаки загинули троє людей, серед яких дівчинка та дві жінки. Та кількість постраждалих на Дніпропетровщині зросла до двадцяти двох осіб. Нагадаємо, у вихідні армія Р Ф вдарила по передмісті Дніпра. Зруйновано житлові будинки, загинула дворічна дитина, ще п'ятеро маленьких українців отримали поранення.
Вночі з-під завалів будинку дістали тіло двохрічної дівчинки. Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару зросла до двадцяти двох. Серед них п'ятеро дітей, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Дві двоповерхівки, між якими потрапила російська ракета, частково зруйновано. Також пошкоджено десять приватних будинків, автомобілі, магазин, газопроводи. четвертого червня Україна вшановувала пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Під патронатом Олени Зеленської у Харкові відкрили пам'ятник дітям, убитим російськими агресорами.
У понеділок вранці російська авіація атакувала Берислав Херсонської області. Ворог вдарив керованими авіабомбами по житловому кварталу міста. Через обстріл пошкоджено приміщення приватного підприємства та близько двадцяти житлових будинків. Поранення отримали жінка похилого віку і чоловік, повідомили у Херсонській ОВА.
Російські військові вночі та вранці обстрілювали житлові квартали Херсона, міста атакували із реактивних систем залпового вогню. Обстріли велися із забороненими запальними боєприпасами, що призвело до великої кількості пожеж. Зруйновано одне з підприємств. Через ворожі удари смертельні поранення отримав п'ятдесятип'ятирічний охоронець, який перебував на робочому місці. Також окупанти обстріляли один з медичних закладів, в якому на момент атаки перебували сто тридцять п'ять пацієнтів та сорок чотири медики. Вони дивом не постраждали. У лікарні вибито вікна та двері, уточнили в ОВА.
Військова адміністрація Одеського регіону та міський голова наголошують, що в умовах військового стану бомбосховища мають працювати цілодобово. Одеські рятувальники разом із поліцейськими перевіряють укриття та споруди цивільного захисту на території міста та області. Так, на даний час було обстежено понад чотирьохсот об'єктів, двадцять шість з них виявилися зачиненими.
Працівники Де Ес Ен Ес спільно з Національною поліцією почали інспектувати готовність захисних споруд до надзвичайних ситуацій. З майже двох тисяч сховищ на території Одещини фахівці перевірили вже більш ніж чотириста щодо постійного доступу цивільного населення в укриття. В результаті перевірки двадцять шість з них виявилися зачиненими.
Ще було виявлено ряд типових недоліків, таких як відсутність відповідальної особи в Ну, в укритті, біля укриття, або які могла відповідальна особа, яка могла б відкри-, відчинити відкриття, е, ві- укриття в необхідний момент. Е, Також е, стан е, утримання цих споруд, е, ну, в випадки незадовільних.
Виникла реальна проблема для того, щоб не довести до якихось тяжких наслідків у майбутньому. Можливо, десь хтось розслабився, можливо, з'явилася якась прогалина саме в цьому напрямку. Тому це обстеження і проводиться для того, щоб на майбутнє максимально обезпечити людей і на сьогодні розуміти, яка реальна картина.
Укриття у містах та населених пунктах мають бути доступними та безпечними, наголошують рятувальники. Це відповідальність конкретних посадових осіб на кожній з дільниць.
Випадки, щоб зачинені були укриття, то е, ну, шукали балансоутримувача цього укриття, тобто власника, грубо говоря, і е, з представниками органів місцевої влади е, ну, робота відбувається щодо забезпечення їх відкриття.
Так, рятувальники провели п'ятдесят сім раптових перевірок сховищ та захисних споруд в Одесі. За результатами ревізії чотирнадцять укриттів з перевірених були зачинені, але у разі потреби відповідальні особи змогли швидко надати до них доступ.
Ми прибули до укриття, а воно зачинено, але є таблички з відповідальними особами, з номерами телефону. І ми телефонували і казали, що ну, ми в складі комісії хочемо подивитись укриття. І люди практично одразу приходили, тому що, звичайно, що вони закривають, ну, для того, щоб ну, сторонні люди не могли туди пройти. Але під час повітряної тривоги то знають всі, у кого ключ, і приходять і відчиняють.
Жителі Одеси мають персональний досвід із доступом до укриттів. Одні очікують на відбій повітряної тривоги у сховищі, інші – у власних домівках, оскільки найближчі захисні споруди постійно закриті, скаржаться городяни.
Хотелось бы, конечно, чтобы больше открылись, э, бо- больше было бы подвалов, потому что на улице Богдана Хмельницкого подвальных помещений практически нет. А если есть, то они закрыты своими хозяевами.
Деякі жителі міста кажуть, якщо залишати двері до укриття постійно відчиненими, то сховище перетвориться на будинок для безпритульних.
Дали команду открыть, вообще не закрывать. Вот это мы открыли, вообще не открываем. Но знаете, м, ну я не знаю, что будет через пару дней здесь, потому что райончик у нас такой, сейчас будут тут и наркоманы, и бомжи, и если теперь будет тревога, мне вряд ли кто-то вообще туда зайдет, потому что там будет грязно и непонятно что. Там был роутер, там у нас были все люди сложили себе одеялко, сложили покрывалко, там все было, там был интернет внутри. Сейчас в связи с тем, что мы его открыли, мы это все убрали.
Жінка також розповідає, що у багатьох місцевих жителів є ключ від сховища, щоб в екстреній ситуації можна було безперешкодно туди потрапити.
Может быть, ключик у них. Вы же подошли и открыли. Либо какие-то. У меня вот ключ с собой в сумке я ношу, у меня ключ от этого бомбоубежища в любое время я могу.
Ага, вы живете, да, в этом?
Ну, рядышком я здесь живу, у меня есть ключик, вот.
А вы как себе дубликаты сами сделали, да?
И у меня был ключ, я сделала всем, кто ходил с начала войны, всех, у всех людей был ключ.
Плюс к тому же, если закрыто, вдруг закрыто, никто не пришел, не открыл, звонили по телефону, выходили, открывали.
В ході перевірки рятувальники завітали і до цього укриття. Сховище виявилось відчиненим, тому фахівці Д С Н С змогли безперешкодно обстежити приміщення.
Є два входи в бомбосховище, є один аварійний вихід, є вентиляція, проведений інтернет, є комунікації, тобто туалети, умивальники, є питна вода. Тобто так, воно придатне для укриття населення у разі артобстрілу або авіанальоту.
Безпека життя людей – найголовніше, про що повинні пам'ятати особи, відповідальні за безперешкодний доступ до укриття.
Є проблемні питання, і от зараз максимально після цих обстежень, коли ми зможемо проаналізувати кожен, то треба буде просто усім разом довести до цього, щоб цих проблемних питань не було.
В разі недоступності сховища необхідно звернутися до органів місцевої влади або до Національної поліції, зателефонувавши за номером сто два.
У свою чергу, що думають городяни про доступність та функціональність об'єктів цивільного захисту в Одесі, дивіться у випуску.
Завжди відчинене сховище – це питання безпеки та життя. Під час повітряної тривоги одесити знають, як поводитися. Однак, почувши звуки сирени, в укриття йдуть не кожного разу.
Да, на Приморское убежище, Приморская, двадцать семь, если не ошибаюсь.
Ага, так. Вы спускаетесь туда, да?
А, да, да, бывает, спускаюсь.
Как там? Как убежище?
Да, более-менее нормально. Вода, свет, койки и все, что нужно, есть. Мама часто туда ходит.
У нас вдома є підвал і є паркінг. І він у нас відкритий, ну, у мене є ключ, який працює, магнітний ключ, і ми туди ходимо. Ні, не кожен тривога, тільки я читаю в новинах, якщо є дійсно ракетна небезпека в нашу сторону. От так. Ну, з дітьми, чесно кажучи, це трошки моментами накладно, вони бояться, вони кричать, вони плачуть, не розуміють. У мене є ще старша дитина, це молодша, є ще старша дитина п'ять років. Ну, вона вже цього всього боїться, вона прям розуміє, боїться дуже цих всіх вибухів, тому вона сама навіть деколи проситься. Тобто, що я вже так кажу, не знаю, підемо, не підемо, вона каже, ні, от я хочу йти. Коли починає працювати це П П О, вона вже розуміє.
Колись як, ну, спускався, але від уламків, уламків тільки, бо боявся, ну, могло прилетіти в мій, мою будівлю.
Одесити здебільшого знають, де розташовані укриття, найближче до їхніх домівок. Однак до цих пір стаються випадки, коли сховище працює, але у найпотрібніший момент виявляється замкненим.
К сожалению, мы живем вот в центре города, и нет у нас доступа к убежищу. Мы очень этим расстроены, потому что когда сирена, и мы хотим пойти в убежище, честно вам скажу, но этой возможности нету. На Малой Арнаутской, вот мы знаем, есть убежище. Мы пришли туда, а дверь, код стоит, и доступа, к сожалению, нету.
На Черемушках тоже у нас во дворах, э, ну, на карте есть убежище, показывается, мы знаем, что оно там как бы есть, оно ограждено, но оно закрыто, доступа нет.
Да.
Крім того, не завжди зрозумілі місця розташування, адреси бомбосховищ, розповідають одесити.
Мы живем на Глушко, А мы вот недавно с ребенком гуляли, идем по Люстдорфской дороге, какая-то, наверное, девятая станция. И написано на школе э, убежище и адрес э, Глушко один дробь шесть. Клянусь, я там всю жизнь прожил, если бы мне сказали этот адрес, ну, день бы я искал бы это убежище.
Мало информации – это самое главное. Человеческие жизни дороже, чем деньги. Деньги приходят и уходят, их можно заработать, а человека не вернешь.
Забезпечення функціонування укриттів і безперешкодного доступу громадян до них – найперша задача до виконання, впевнені містяни. Адже перебування під час повітряної тривоги у коридорі власної домівки не завжди може врятувати.
Власти беспокоятся этим. Мы же граждане, и мы хотим, чтобы мы были защищены элементарно. И, конечно, с этим нужно что-то делать, безусловно, безусловно.
Да, конечно, желательно, <chuckles> чтобы была возможность, э, как-то укрыться, потому что, ну, только стены, получается, просто находишься дома, ну и всё, да.
Да, да, желательно, да. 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 Коридор — наша коридор — наша крепость, да.
Наш да, да, да.
На сегодняшний день так оно и есть.
У випадку надзвичайної ситуації всі укриття мають бути відкриті. В Одесі та області перевірять усі захисні споруди. Керівників установ, підприємств і організацій, які їх використовують, вже зобов'язали забезпечити цілодобовий доступ людей, які потребують укриття, до захисних споруд незалежно від відомчої належності. Також найближчим часом буде створено єдиний номер чергової служби, куди можна буде звернутися у разі виникнення проблем з доступністю до укриттів.
І незважаючи на тривожні новини з регіонів України, Одеса продовжує зустрічати друзів. У місті пройшов перший етап чемпіонату України з автомодельного спорту. На дистанцію вийшли близько тридцяти учасників із чотирьох регіонів країни, які боролися за нагороди першості, демонструючи свої вміння та навички в керуванні радіокерованими автомоделями. Спортивні змагання відвідали і наші кореспонденти.
двадцять вісім моделей радіокерованих танків і колісної техніки та стільки ж учасників з Києва, Дніпра, Миколаєва та, звісно ж, Одеси зібралися на змаганнях у чемпіонаті України з автомодельного спорту на його першому етапі. Наймолодшому спортсмену вісім, найстаршому шістдесят чотири роки.
Увага, учасники! Починаємо, розпочинаємо старти моделей класу хобі. Перший стартує Припас Іван, другий Сергієнко Максим, третій Петраков Денис, четвертий Припас Марія.
Наймолодші спортсмени, аби брати участь у змаганнях, користуються здебільшого вже готовими радіокерованими моделями, які їм купують батьки. Ті, що старші за віком, доопрацьовують свою техніку самотужки, доповнюючи різними технічними елементами, в тому числі екіпажним складом. Це все також враховується журі. Наймолодші у захваті від цього технічного виду спорту. Маленький Михайло вперше бере участь у такому масштабному змаганні.
Що у тебе за модель танку?
Пантера. Пантера.
Скільки ти вже займаєшся спортом цим?
Эм, э, это мое первое соревнование. То есть я недавно начал. То есть у меня тренер, то есть я, он предложил заняться. И я решил согласиться. А этот танк мне просто нет. У меня свой танк, он первый заглушился, не ехал.
Юних спортсменів підтримували дорослі. Сергій, батько одного з учасників, розповів про те, як і чому привів сина до секції автомодельного спорту.
Приобрели модельку танка, вот, заинтересовался, нашли э, кружок с автомоделированием, как бы начали туда ходить. Это и моторика, усидчивость, это и обдумие, как бы говорится, ну тут тоже там трасса, модельки.
Як і у будь-якому спорті, тут є також свої складнощі та виклики. Максим вже виходив зі своїми моделями на дистанцію.
Е, Я сьогодні представляю дві моделі: це ГАЗ шістдесят шість і е, танк Т тридцять чотири.
Що було найскладніше на полосі, на, на трасі?
Ну, на полосі, е, по-перше, складніше це керувати сам танк. Він не такий простий в керуванні, просто, ну, машина, вона просто на колісах, на колесах, а танк в нього гусянка, і він не такий вже е, плавний, дуже різкий.
На сьогодні в автомодельному спорті є чотири напрямки.
Радіокеровані моделі, радіокеровані моделі танків, кордові моделі, трасові моделі. Україна на сьогоднішній день друга в світі і друга в Європі з розвитку автомодельного спорту.
Учасники змагань мають бездоганно пройти трасу, за що отримують певну кількість очок. Після цього проходять технічний огляд, який включає у себе оцінку копійності, тобто схожості моделей з оригіналом, та навіть оформлення манекенів членів екіпажу.
До перевірок бомбосховищ Одещини також долучилися і правоохоронці. Зокрема, увагу приділили не лише доступу до захисних споруд, але й санітарному та технічному стану об'єктів. Поліцейські, в свою чергу, розповіли, що робити, якщо під час повітряної тривоги сховище зачинено.
Поліцейські разом із працівниками Де Ес Ен Ес влаштували перевірку сховищ Одещини. В ході ревізії було виявлено, що деякі захисні об'єкти були зачинені, а також не усюди можна було побачити маркування укриття чи сховище.
Таблички нема. Не відчиняється.
Посадовці звертають увагу не тільки на входи до приміщень та можливість цілодобового доступу до них громадян, а й санітарний та технічний стан і відповідне маркування об'єкта як укриття чи сховища та маршруту до нього.
За результатами обстеження складають акти огляду таких об'єктів.
Правоохоронці нагадують, з початку повномасштабної війни захисні сховища мають бути відкриті для громадян. Якщо через недоступність до сховища постраждають люди, то відповідальні посадові особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за службову недбалість.
Закликаємо громадян, якщо ви зіткнулися з тим, що укриття або сховище працює неналежним чином, у першу чергу не забезпечується вільний доступ до них, по можливості фіксувати відповідні факти на фото чи відео та повідомляти на спецлінію сто два.
Правоохоронці нагадують, з початку повномасштабної війни захисні сховища мають бути відкриті для громадян. Якщо через недоступність до сховища постраждають люди, то відповідальні посадові особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за службову недбалість.
Ес Бе У ліквідувала ворожу агентурну мережу. Один із шпигунів діяв в Одесі. Спільник окупантів відправляв своїм російським кураторам джі пі ес-координати військових об'єктів у районі обласного центру.
Служба безпеки України розкрила агентів Еф Ес Бе, які стежили за центром ухвалення рішень в Одесі, Кривому Розі та Вінниці. Силовики провели масштабну спецоперацію одразу у трьох областях. Затримали учасників агентурної мережі та встановили особу їхнього російського куратора. В Одесі спільник окупантів випитував у знайомих правоохоронців паролі для переміщення містом під час комендантської години. Також він мав відправляти куратору джі пі ес-координати військових об'єктів. У Кривому Розі агент із позивним «Гром» замальовував схему оборонних рубежів міста, фіксував місця зберігання військової техніки та боєприпасів. Чоловік видавав себе за безробітнього та влаштовувався на підробітки поряд із об'єктами критичної інфраструктури, аби стежити за ними. У Вінниці шпигун намагався визначити координати штабу командування повітряних сил та підрозділів Нацгвардії, знімав об'єкти та прилеглу територію. Трьох фігурантів відправили у СІЗО і оголосили їм про підозру у державній зраді. Чоловікам загрожує довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі ес бе у.
Побив товариша трубою і залишив помирати. В Одесі затримали підозрюваного у убивстві.
Вбивство сталося в одній з багатоповерхівок на проспекті Академіка Глушка. Все почалося з п'яної сварки, у розпал якої тридцятидев'ятирічний господар будинку схопив трубу, побив сорокасемирічного друга та залишив його вмирати. Той у результаті помер від травми голови та великої крововтрати. Майже дві доби тіло померлого пролежало у квартирі, доки вбивця розмірковував, як забезпечити собі алібі.
Півтори доби зловмисник, залишивши тіло загиблого у своїй оселі, мовчав про те, що сталося, а після вирішив приховати злочин. Щоб забезпечити собі алібі, він розповів іншому своєму приятелю, що виходив з дому у справах, а повернувшись, виявив свого товариша вже мертвим. Фігурант намагався переконати поліцейських у своїй невинуватості, однак під тиском неспростовних доказів, зібраних правоохоронцями у ході слідства, у скоєному зізнався.
Правоохоронці вивчили місце події, вилучили речові докази та затримали одесита.
Мед, на якому є плями речовини бурого кольору.
пятьдесят четыре и пять.
У свою чергу підозрюваний спочатку заперечував свою провину, але потім під тиском доказів зізнався у злочині. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі з погонею затримали водія у стані наркотичного сп'яніння. Чоловік поводився агресивно і кидався з кулаками на патрульних.
Увечері патрульні звернули увагу на автомобіль «Рено», який їхав вулицею Чорноморського козацтва з порушенням правил дорожнього руху. Патрульні намагалися зупинити машину, але водій на вимоги поліцейських не реагував і лише збільшив швидкість. Під час переслідування порушник проїжджав перехрестя на червоне світло, створював аварійні ситуації і наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху, повідомили в патрульній поліції. Інспектори передали орієнтування іншим екіпажам, які приєдналися до переслідування. Згодом машину вдалося заблокувати на проспекті Добровольського. Водій мав явні ознаки наркотичного сп'яніння. Він поводився агресивно, намагався втекти і чинив активний опір. Як з'ясувалося, раніше чоловік вже притягувався до відповідальності за керування у п'яному стані, за що був позбавлений водійського посвідчення. На порушника склали адміністративні матеріали, на місце викликали слідчо-оперативну групу.
Упевненим кроком до своєї мрії. Не дивлячись на складнощі через військові події, які тривають в Україні вже другий рік, багато українців продовжують працювати, аби розпочати нове життя на новому місці. В Одесі вже три місяці працює кав'ярня Юрія Куковинця, уродженця Алчевська з Луганщини. На свій власний бізнес чоловік отримав мікрогрант від держави. Усі подробиці у репортажі наших кореспондентів.
Прагнути до кращого, а головне – любити те, чим займаєшся. Такі життєві принципи Юрія Куковинця, який вперше приїхав до Одеси ще у дві тисячі чотирнадцятому році з міста Алчевськ, що на Луганщині. Тут, у Південній Пальмірі, ще тоді познайомився зі своєю майбутньою дружиною Анастасією. Далі працював у Польщі, згодом повернувся до України, де отримав багатий досвід у ресторанній справі, а саме у роботі кав'ярні.
В две тысячи двадцать первом году у меня друг, э, с- тоже с моего города, он, э, но он жил в Киеве, и он открыл э, на тот момент кофейню в Киеве и позвал к себе на работу. И, ну, с того момента уже, скажем так, э, более детальное знакомство ну, с кофе, с продуктом, э, с процессом и как э, в плане э, приготовления кофе, так и ведения бизнеса, скажем так.
У лютому дві тисячі двадцять другого, коли бойові дії відбувалися майже у передмісті столиці, Юрій разом з дружиною вирішили з маленькою донькою повернутися до Одеси. Маючи певний досвід і кілька спроб у минулому займатися підприємницькою справою, чоловік не полишав думку розпочати власний бізнес.
Принял решение, что, ну, хочу попробовать себя э, самостоятельно в бизнесе, э, открыть кофейню.
В поле зрения попала информация о том, что государство сейчас выделяет э, микрогранты для поддержания либо открытия своего бизнеса. Подал заявку, первый раз допустил ошибки в бизнес-плане, э, там, мне на них указали, я переделал, э, и со второго раза бизнес-план прошел.
Однією з умов державної програми для отримання гранту на власний бізнес для внутрішньо переміщених осіб є працевлаштування як мінімум двох людей та сплата за них та за підприємницьку діяльність податків.
Свою працівницю барісту Вікторію підприємець Юрій навчав особисто.
Обучение, конечно, первое время давалось тяжело, то есть э, Юра мне объяснял, он терпел мои, кучу моих вопросов. Вот, э, но как руководитель э, он хороший, он помогает, он всегда ответит на все мои вопросы, он всегда на связи. Юрий очень ответственный. Его бизнес ему очень важен, я это вижу. Он всегда э, тоже мне много вопросов, что, как, как гости, а, как десерты.
Є ще дуже важлива специфіка у роботі з людьми, про яку розповів Юрій Куковинець. Це клієнтоорієнтований підхід.
Э, Люди приходят э, не только за продуктом, э, за напитком, либо э, за десертами. Э, Они чаще всего э, ценят э, отношение личностное к себе. Э, Это может как дружеские отношения э, завязываться с клиентом, так и просто э, всегда тепло встретить, поинтересоваться, как э, дела.
Всім українцям, хто також мріють спробувати свої сили у власному бізнесі, але вважають, що ще не час його розпочинати, Юрій радить все ретельно зважити, зробити свій вибір та діяти.
Однозначно я считаю, что нужно действовать, э, брать ответственность э, за свою жизнь в свои руки и что-то менять. Тем более сейчас очень много э, и разных способов, программ э, государственных. Это все очень э, доступно, в телефоне можно сделать. Не надо никуда идти, это все с дома оформляется. Э, Потому, поэтому если есть желание, есть стремление, э, есть уверенность в собственных силах, э, нужно всегда э, пробовать, и тогда все получится.
Майже двісті п'ятдесят учасників із тринадцяти областей України. В Одесі цього уікенду відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо. Хто переміг і завоював звання найкращих серед кращих, далі у репортажі.
На татамі вийшли на поєдинок спортсмени різних вікових і вагових категорій. На всеукраїнському турнірі виступили як досвідчені дзюдоїсти, так і новачки у цьому виді боротьби.
Ми сьогодні проводимо вже дев'ятнадцятий раз наш турнір. Він присвячений Дню захисту дітей. Дуже приємно, що до нас приїхало дуже багато хлопців та дівчат. Вони представляють практично всі куточки нашої дзюдоїстської України.
Приїхало багато досвідчених спортсменів вже в більш возрастній категорії, а також є і новички. Також хочу сказати, що без війни це був, був би вже двадцятий турнір. Я планую, що вже юбілейний двадцятиріччя ми проведемо ще краще, ніж сьогодні.
У фінальному блоці спортивного змагання розгорнулась запекла боротьба за медалі – перше, друге і два третіх місця у кожній ваговій категорії. Так, першість серед юнаків здобули представники наступних міст – Одеса, Миколаїв, Чорноморськ, Дніпро, Запоріжжя. Серед дівчат золоті медалі у різних вагових категоріях отримали дзюдоїстки з Миколаєва, Овідіополя, Великодолинського, Чернівців і Запоріжжя.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.